Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В Маріуполі було уражене підземне укриття, яке скоріше за все використовувалося як командний пункт. В той же день Маріуполь відвідав Шойгу. Більше зв'язку з ним не було. Нагадаємо, в окупованому українському Маріуполі ввечері 19 травня місцеві жителі повідомляють про вибухи у передмісті та в аеропорту, де розташовувався особовий склад загарбників. Вибухи в Маріупольському районі. Відомо про три потужні вибухи, які чули маріупольці. Попередньо є влучання в місце розташування особового складу окупантів на території Маріупольського аеропорту. Судячи з відео, у разі підтвердження інформації, ворог мав нанести значні втрати. За словами Андрющенка, місцеві жителі повідомляють про вибухи між селищем Агробаза та містом. Також інформують про вибухи в аеропорту. Андрющенко заявляє, що на місці прильоту базувалися від 150 окупантів. Це місце системно використовувалося для встановлення систем ворожої ППО. Що ж, Ігнат попереджав ракети Storm Shadow, тип озброєння якого в Україні ще не було, але проблем з їхнім використанням не буде. Про це в ефірі телемарафону повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. За його словами, Storm Shadow – крилата ракета по типу російської Х-101. Речник повітряних сил пояснив, що Storm Shadow стоїть на озброєнні провідних країн світу, а західні виробники на практиці в умовах бойових дій зможуть побачити, наскільки ефективним є їхнє озброєння. На запитання, чи це разова допомога, чи ракети передаватимуться на постійній основі, Ігнат не відповів. Проте висловив сподівання, що ракети передаватимуться в достатній кількості для виконання всіх поточних завдань України. Міністр оборони Великої Британії Бен Волес у четвер, 18 травня, підтвердив, що захисники України вже використовували передані ракети Storm Shadow. Можу тільки сказати, що, наскільки я розумію, їх використовували після того, як ми оголосили про їх передачу Україні, але я не збираюся вдаватися в деталі, сказав Волес під час прес-конференції, передає The Guardian. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.